Повернемось тепер трохи назад і розглянемо, як нам зробити доступними дані з бази даних для використання у звітах. По-перше, що потрібно знати, це те, що для звітів використовуються так звані аналітичні представлення, пошукові критерії, які доступні для перегляду у звітах. Їх не можна використовувати у кабінетах або для виклику у бізнес-процесах. Аналітичні представлення налаштовуються на рівні дата-моделі регламенту реєстру. Створити аналітичне представлення можливо з використанням тегу Create Analytics View. Подивимось, як воно виглядає. Ось ми бачимо створення відображення, яке ми перед цим використовували для створення звіту у Redash. Використання тегу Create Analytics View аналогічне тегу Create Search Condition. Ми так само всередині нього маємо налаштувати, які дані будуть повернуті. Єдина відмінність – це, що тут ми не налаштовуємо, за якими критеріями виконується фільтрація даних, як для Search Condition. Ця логіка, як ми бачили, винесена на рівень конфігурації запиту Redash. Отже, у цьому простому прикладі ми вказуємо, що дані мають отриматися з таблиці Factor Names і що мають повернутися отакі колонки. Якщо нам у майбутньому потрібно буде видалити або перестворити дане аналітичне представлення, нам потрібно буде використати тег DropAnalyticsView за аналогією з DropSearchCondition. Приклади використання цих тегів можна знайти у документації. Звісно, що всередині тегу Create Analytics View може бути реалізована і складніша логіка, наприклад, з використанням вбудованих джойнів між таблицями. Це виглядатиме абсолютно так само, як і для Search Condition. Давайте розглянемо і такий приклад. Ось ми бачимо аналітичне представлення, що формується як об'єднання значень з таблиць KTOTG Level 1, Level 2, Level 3. Тут використовуються inner join між цими трьома таблицями на основі вказаних колонок і повернення у вигляді результату специфічних колонок з кожної з цих таблиць. Тепер давайте розглянемо детальніше, як зробити звіти, розроблені адміністратором у Redash Admin, доступними для юзерів кабінету користувача. По-перше, нам потрібно зробити аналітичне представлення, яке має використовуватись у звіті, доступним для деякої ролі. Це також робиться через регламент.
Для цього нам потрібно використати тег grant. Всередині цього тегу ми маємо вказати роль користувача кабінету з префіксом Analytics і назву аналітичного представлення, для якого надається доступ. Важливо зазначити, що аналітичні представлення створюються на окремій аналітичній базі даних, яка є відділеною від операційної бази, в яку безпосередньо збирається інформація реєстру. Це зроблено саме для того, щоб аналітичні запити не перевантажували основну базу даних, і їх можна було виконувати окремо і незалежно. Відповідно, якщо нас цікавить структура аналітичного представлення, яке ми сформували, або ми хочемо детальніше зрозуміти, як виглядає це представлення з точки зору SQL-запиту, нам потрібно буде його шукати саме у аналітичній базі даних. Далі нам необхідно зробити, власне, звіти, які ми розробили, доступними користувачам кабінету. Це робиться у декілька кроків. Перший – це перейти у адмінпортал до вкладки «Шаблони звітів». Тут можна побачити усі змодельовані в Redash Admin звіти. Припустимо, що ми хочемо зараз працювати з останнім, який ми розробили. Ми його скачуємо і отримуємо у вигляді архіву. З чого складається цей архів? Перше – це запити або query, які використовувались при побудові даного звіту. Ось ми бачимо інформацію про запити у JSON форматі, сформованому Redash. Друге – це, власне, інформація про дашборд, який ми побудували для цього звіту. Тут теж у JSON форматі є вся інформація про сформовані візуалізації, з яких запитів вони були побудовані тощо. Далі нам потрібно перенести всю цю інформацію у регламент реєстру. Для цього ми в регламенті реєстру переходимо у папку Reports. Тут що нам потрібно зробити, це за необхідності створити папку для відповідної ролі користувача в регламенті. Наприклад, офісер, яку ми вже бачимо, або якийсь report-менеджер, який може дивитись звіти, або ще якусь, відповідно до ролі у рольовій моделі реєстру. Отже, ми створюємо папку, всередині неї ми маємо виконати декілька речей. Перша – це створити у папці Queries Файл, який міститиме усі можливі запити, доступні для цієї ролі. Або можемо відкрити вже існуючий такий файл. Далі ми маємо змінити цей файл, додавши в нього запити, які ми отримали з викачаного архіву. Як це виглядає на практиці? Ми створюємо новий запит на зміни в регламент, змінюємо файл з queries і далі ми копіюємо з файлу з queries необхідний нам контент. Зазначу, що на цьому етапі нам потрібно змінити ім'я запиту, додавши у нього префікс, який відповідає ролі користувача в регламенті. Це потрібно зробити для того, щоб уникнути можливих колізій з іменами запитів для інших ролей та для кращого розуміння користувачем, з яким саме запитом і від імені кого він веде роботу. Отже, ми це зробили для першої query і робимо для другої. Друга річ, яку нам потрібно зробити, це додати файл з дашбордом, який ми також скачали разом з архівом. Для цього ми в регламенті створюємо файл у форматі JSON, куди переносимо необхідний контент. Тут теж ми можемо змінити ім'я дашборда на специфічне для ролі. Ми це робимо для дашборда і для запитів, які в нього входять.
Після цього ми можемо опублікувати ці зміни. Після успішно пройденого пайплайну публікації регламенту цей дашборд стане доступним для користувачів з роллю Officer.